Привіт всім, хто зазирнув до мене в гості на канал. Я ось тільки що перебирала картоплю. Ту, яку перебрали, вже опустили в погріб. А це ось така балія, тут десь відер шість-сім вийшло картоплі такої порченої, що зараз їсти. Дуже багато в гранаді порченої картоплі. Вся вона така. Більшість отакої, де вона трималася за бадилля, а то в основному ось. Вона і так кожен рік з болячками різними, а це в цьому році щось чересчур. Чи через те, що в нас було багато дощів, не знаю. Ну, будемо їсти. Звичайно, вона буде й портитися, бо всю ми відразу не з'їмо. Буду перебирати. Це я так сюди всю скинула, але ще буду перебирати деяка ось така, що ще де десь бачила. Ось така, що більш-менш нормальна. Нехай в погребі ще полежить, будемо її їсти, а цю будемо в першу чергу обрізати та готувати з неї щось, бо вона довго не протримається. А це в сараї тут я перебирала, було останній раз ми накопали тридцять відер, я перебрала, а це така вже свиняча. Ну, треба перебирати тут ту свинячу, що в погріб не треба опускати, що буде псуватися, і хорошу таку свинячу треба перебрати, щоб опустити її в погріб. Але сьогодні вже не буду, сьогодні трошки там інші справи. Нехай чекає до завтра. У нас вийшла ось на город, зараз хочу вирвати моркви і бурячка. Буду варити борщ. На щось таке. Заховалося сонечко, але дуже спекотно. І вийшла, бачу, що вже можна кукурузу рвати, виламувати, вірніше, це я садила її після того, як цибулю, напевно, зібрала, а може й раніше, я не пам'ятаю, десь є відео. Ну, щоб вона так була другим врожаєм. То дивіться, вже така ось гарнесенька. Так що зараз наламаю та зваримо. А то, як мені мої кажуть, не наїлися кукурузи, кажу, а я вам зробила сюрприз. Буде у нас ще другий врожай кукурузки. Картопельки буде другий врожай. І огірочки ось тут. Трошки бачу, вони хворіють. Я виламаю це листячко, але вже є ось, дивіться, один, два, три. Будуть огірочечки свіженькі. Виламала я ось шість качанчиків, кожному по два. На перший раз, щоб така свіженька буде, потім ще вирвемо. Якраз вона трошки дозріє, бо ще є там маленька. А це ось кукурузиня зараз зламаю і нутріям занесу. Вже там качанів немає, то навіщо воно стоїть просто. А ця кукуруза вже суха.
А ця якраз зелененька, то нутрі її зараз захрумають. У нас вже вечір вийшло ось, хочу зібрати насіння. Воно вже підсохло трошки. Завтра ще винесу. Треба занести, бо вже восьма година, я про нього й забулася. Так би тут і лежало. Тут ще ось лежить ці дуги лежать. Зняла парничок. Треба вимити оці штучки та скласти на наступний рік. Ще наче трошки живий залишився він. Це стою, бачу, вон персики. Персики, персик впав. Ми покосили наші джунглі. Трошки вже чистіше стало, то в нас така трава вимахала. Але тепер треба все це загребсти. А гребсти тут є, щоб у нас в дворі тут така дебела територія з травою, ще й на вулиці. Персик який. О, чого ти впав? М'якенький. Наче вже дозрів. Яблуко вон лежить. Яблука в цьому році майже всі обпали. Дивіться, що з ними твориться. Їх обробляли, але все одно. Ці ось такі гарні два. В тому році було їх дуже багато на ці яблуньки, але маленькі. В цьому році дуже мало, але вони такі великуваті. І знову ж таки, ось я бачу, висить, а воно, як його зняти, погане. Цей кокос постійно лазить, хоче щось зловити. І він на таке полює. Оси, бджоли, які його кусають. Нічого його не вчить. Все одно за ними воно щось літає. Стрикоза. Бабка. Охота. Ну, і що ти хочеш? Скажи, ти мені все розганяєш тут. О, жарко. Восьма година вечора, воно все одно жарко. Дивіться, у нас осінь на вулиці, я надумав рости. Інжир. Ходила його, лякала, лякала пів весни, щоб він щось зробив. А він на осінь вирішив. Це такий вже росте величенький, але ж толку з нього не буде, бо воно не встигне вже. І тут ось маленький ще. Не знаю, що вже з ним робити. Казала, що будемо пиляти, але подивимось, якщо щось випустило, то може на наступний рік раніше це все зробить. Я йому і парничок робила, але нічого не вийшло. Хлопці мої там на прибудові вон працюють. Женя татові допомагає, щось там робить. Помічник подає. Так що, привіт! На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що дивитесь. Дякую, що зі мною. До побачення!